Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. Сьогоднішнє відео для мене особливе, тому що я буду готувати один з своїх улюблених десертів. Е, улюблений по всьому. По вигляді, по смаку, е, по легкості у приготуванні і загалом просто один з улюблених. Е, сьогодні тільки буду єдине, що готувати, це інший крем до нього, тому що просто хочу по-іншому його зробити. А загалом хочу вам представити цю основу, яку я буду використовувати. Ось ця штучка. Називається groszek ptysiowy тут в Польщі. А загалом я подивилася, як це називається, якщо на українську, це називається бакербзе. Ось так це називається. Це супова заправка. Як би це смішно не звучало, але це використовується до супів. І перший раз я його використала, власне, до супу, тому що купила просто спробувати, що це таке. В Україні я жодного разу його не купувала. Не знаю, можливо, тому що я не звертала на нього увагу, можливо, тому що його немає. До речі, якщо немає у ваших магазинах, напишіть, будь ласка, пошукаємо рецепт в інтернеті і спробуємо приготувати це разом, тому що я хочу, щоб ці рецепти, які те, що я готую, ви також могли якби відобразити на своїй кухні і спробувати. Саме тому вибираю такі, мені здається, універсальні рецепти чогось дуже смачного, які можемо приготувати кожен у себе якби на кухні. І цей варіант хочу також, щоб ви дуже спробували. Тому, будь ласка, пишіть, якщо у вас немає, будемо щось думати з цим. Але це повинен спробувати кожен. Це, як я кажу, супова заправка. І перший раз до супу пробувала, потім ще був такий випадок, коли вдома не було, хотілося якихось горішків, а вдома не було горішків. Це також пішло, щоб погризти просто. А загалом я потім це використала один раз до десерту. Я побачила в якомусь там такому цьому Reels в інтернеті, я думала, що ж це таке, бо я думала, що це якась чечевиця, можливо, чи що. Але мені підказали, що це, бо я ходила з тим відео і питалася, що це таке. Мені підказали, що це той groszek ptysiowy. Я думаю, ну але ж як, це ж до солоних страв використовується, і смак воно не має десеровий, знаєте. Е, ну, в кожному разі спробувала, і це дуже смачно. Сьогодні просто буду готувати інший крем, дуже простий, він складається з чотирьох складників: молоко, масло, е, три ложки цукру, ну добре, чотири, тому що я з великим щупком беру, е, і дві упаковки ось цього пудингу, який купували по сорок грам. Це все. Нам залишається для цього торту, бо це буде на вигляд як торт, мені от, як завжди, ще вигляд подобається. Для того торту ми просто приготуємо крем, і я покажу, що ми далі з цим зробимо. Це буде дуже смачно. І так, так як крем готується дуже швидко, тому приступаємо вже. Сюди виливаю більшість молока. На дні каструлі у мене трошки води було. Залишаю тільки десь ось стільки. Молоко, яке залишилося, виливаю. І разом з ним буду розмішувати наші складники, такі як цукор, крохмаль. До речі, на відео не казала на початку крохмаль, потім вирішила ще взяти, тому що згадала минулого разу, як готувала крем, то він був трошки зарідкий і не мав такої густої структури, тобто недобре тримав форму, тому я вирішила ще, що додам крохмаль.
Там був ніби трошки інший, але в принципі я думаю, що це може повторитися, тому додаю ще крохмалю. Подивимося. Тепер в молоко вливаю іншу частину молочної маси і весь час буду її помішувати до готовності крему. Ось так швидко і просто вийшов такий ніжний крем. У мене це зайняло, подивлюся попередній відрізок, але здається шість хвилин загалом загальне приготування цього крему. І, звичайно, ще відставила з вогню, ще так само трошки помішала, для того, щоб на дні він не, не причепився, так як було дуже гаряча каструля. Ось така приємна структура. Він зараз ще загусне, звичайно, як трохи остигне. До речі, маємо остудити його перед тим, як збирати торта. І загалом залишу його зараз на трошки, десь, думаю, на годину-півтори. Загалом ще рекомендую спробувати цукор, тобто чи вам достатньо цього солоду, тому що, скажу, він так тільки трошки солодкий, з тою кількістю, яку я додала, тому що, як ви бачите, ми солодкого досить багато їмо, я намагаюся мінімум його солодити, так, щоб відчувався солод, але щоб це не було забагато. Якщо ви любите більше солодке, то, звичайно, тут цукру ще є куди додавати. І так, тепер перед нами цікавий і дуже швидкий етап формування тортика. Ось такий в мене крем зараз вийшов, коли він вистиг уже. Так він виглядає. Тут, звичайно, трішечки плівка утворилася, але це точно не покусається в тортові. Далі, ось тут у мене форма застелена пергаментом, і ось тут у мене цей ptysiowy groszek, який я дістала з упакування. Загалом я вже з неї зайшла в Вікіпедію, подивилася, з чого це тісто готується, тому що це тісто обсмажене в олії. І Вікіпедія сказала, що це тісто з борошна, яєць, молока та солі. Ось так просто, з кілька простих інгредієнтів. Тому, якщо його все-таки не буде в магазинах, ми можемо це спробувати і приготувати. Загалом попередній раз сюди наносила ще частинку крему і тоді цей горошок. Але потім, коли я його розрізала і пробувала вийняти шматочок гарно, у мене не вийшло, бо він був приклеєний, цей горошок. Треба буде вже купити собі, знаєте, таку лопатку цю для виймування, виймання шматочків торту. Але поки що ще не маю, <laughs> тому спробую цього разу без крему. Відправлю просто на дно. І воно має так лягти одним шаром.
О, здається, вдалося. Ось так це виглядає. І абсолютно весь крем відразу сюди відправляємо. Потрібно буде старатися так його розподілити, щоб він не підняв цей горошок догори. Цей пізніше виберу, а цей акуратно треба розподілити, щоб горошок не почав їздити. Здається, мені все-таки потрібно буде купити таку меншу тортівницю, щоб всі ці тортики, які ми готуємо, виглядали трошечки ефектніше. Тому що ну, на смак це добре, але хочеться, щоб ще виглядало так, знаєте, високе, як тортик, <laughs> щоб гарно ще було. І тепер, коли закрию це, треба так максимально втрамбувати, щоб це, цей крем повністю осів на горошок. І зараз, звичайно, що зможу втрамбувати, коли покрию другим шаром. І тепер ще так само формуємо верхній шар з горошку. Загалом він є різних розмірів, і якщо взяти такий більший, то він дуже гарно так декораційно можна його виложити. Я ж цим маленьким просто ну, не буду викладати кожну штучку окремо, тому що це займе багато часу, а в нас, власне, не тільки про смак і красу, а й про швидкість. Я в домашніх умовах, в сенсі, навіть коли не знімаю відео, я ж не буду його викладати так. Тому і на відео теж цього не роблю. Ось так виглядає наш тортик, як ви можете побачити, доходить він у мене до середини форми. Не надто високий, але в принципі ще нормально. Покажу вам уже, коли зніму форму у розрізі, і, звичайно, ще присиплю це пудрою, так як тут є, от як ви бачите, структура зверху на ньому, то пудра тут досить цікаво буде виглядати. Тому відправляю в холодильник для того, щоб він постояв гарно, відпочив, і вже покажу завтра, що там і як він себе почуває. І так, у нас уже вечір наступного дня. Наш, фор, наш тортик має таку дуже стабільну форму, і ми зараз будемо його, власне, розбирати, відкривати. Для початку трошки краї відділю. Я беру цукрову пудру і посипаю. Дуже люблю цей момент. Вигляд кардинально змінюється. Зараз подивлюсь, чи на відео. На відео також видно. Бо просто завжди ефект більше видно в реальності, ніж на відео. На відео це так гарно не виглядає, на жаль. Принаймні поки що у мене так. Але це дуже і дуже апетитно.
Ось так. Думаю, цього достатньо. І буду пробувати відкривати. Що не відійшло, зараз допоможу. Вони не покусаються тут. Це кілька секунд вашого терпіння і це все. Зато зараз як буде смачно. М-м-м. Ось так, ось так. Останню горошинку сюди візьмемо. І кожна має вже своє місце. Зараз підношу, показую, як це виглядає. Ось такий класний тортик у нас вийшов. Ви тільки подивіться. І згадайте, як же просто його готувати від початку відео. Тут просто крем і оцей горошок. Звичайно, зараз розповім трошки про смак. Звичайно, тут будуть контрасти смаку, так би сказати, тому що сам горошок, в нього додається сіль, і він хоч не є такий яскраво виражений солоним, але ну, відчувається там це. Тобто це не, не відчувається як печиво, наприклад, з яким ми робимо торти, які збираємо просто, а він, власне, має яскраво виражений такий смажений, трошки солонуватий смак. Такий ем, смак з вмістом солі, о, бо він не є занадто солоний. І, власне, оцей контраст з, з пудрою, контраст з кремом, він дуже, дуже гарно тут поєднується. І я не знаю, як це можливо, але маю на увазі, що ці смаки тут, незважаючи на те, що вони протилежні, вони тут дуже і дуже пасують. І це смачно. Я думаю, що це варто просто спробувати. Сказала, що це на любителя, але мені здається, кожному більшості все-таки це сподобається, тому не буду так казати. І погодьтеся, що виглядає це також дуже гарно. Якщо взяти трошечки вищу форму, то це буде ще шикарніше виглядати. Хоча мені такий варіант також подобається. Ось так. Звичайно, ріжу шматочок і пробуємо. І зараз пробую гарно дістати ще цей шматочок, тому що це також треба вміти, як я кажу. Ось так. Я би сказала, що він досить непогано тримає форму. Заберу цього ножа і покажу вам шматочок. Як бачите, зусиль у мене це небагато викликало. І все-таки краще, коли е, нижня частина, вона без крему, набагато легше піднімається, забирається, воно як, е, як повноцінна така паляничка стає. Щось розфокусувалось. О, супер!
Ось так, <laughs> чуєте на фоні ці звуки, це Ілюша по ложечку пішов. <laughs> Він не... А по виделку, по виделку я бачу.
Козочку.
Ось так виглядає гарно цей шматочок. І ось так виглядає сам торт у розрізі. Мені здається, справді це можна назвати тортом. Дуже гарно і цікаво. Але нікому не розказуйте, наскільки просто це готували. Це дуже класно. Ну все, пробуємо. І так, Ілюша дочекався того моменту. Найважче в цьому всьому то чекати. <laughs> Хтось переживає, чи поміститься той шматочок. <laughs>
М.
Смачно?
Мгм.
Не кажи, що ти хочеш цей цілий величезний кавалик з'їсти.
Так.
<laughs> Звичайно. Цей крем дуже ніжний. А знаєте, що мене найбільше тішить? Те, що Ілюші це так сильно смакує, мені також. І те, що це так легко робити. Погодьтеся, це просто, ну взагалі, мені здається, це най... один з найпростіших е, способів приготування. Загалом, що, що, синку?
Торчу. Торчу.
Тортів, так. Ілюша також вважає, що це торт і каже, що це дуже гарно з вигляду. Добре, не будемо заважати йому смакувати.
Не заважайте.
Не заважайте, ні. І так, за нами вже з'їджена майже половина тортика, а я ще на секундочку про смак до вас хочу сказати відносно цього горошку. Кожен він має таку скоринку, як, знаєте, як пончик смажений. І от навіть після того, як він постояв стільки у холодильнику, ніби пропитався, вологи трішки набрав, воно все одно залишилося. І кожного разу, коли ви якби їсте цей торт, то кожен горошок він ще так, знаєте, ніби лопає всередині. Тобто і всередині він ніби такий пустіший і м'якший, і зверху все-таки оце відчуття скоринки залишається. Це просто неймовірне таке, знаєте, смакові такі відчуття. Це додає також ці особливості. Тому, ну, це просто, я кажу, що ви просто повинні це спробувати. Ось так. Ніколи не кажу, хто, хто що повинен, ну, але смакоту пробувати повинні всі. Ось так. Я з вами буду прощатися, бо дуже довго знову. <laughs> Всього вам найкращого, хорошого, приємного, затишного вечору, дня, ночі і зустрінемось у наступних наших відео. Па-па-па-па!